Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події партнерського рівня і про події відносин наших ворогів і зі своїми партнерами будемо говорити з нашим гостем Петро Олещук, політолог. З нами сьогодні поспілкується. Вітаю, пане Петре, слава Україні!
Вітаю, вітаю. Героям слава.
Друзі, закликаю вас ставити вподобайку під цим відео, пишіть свої думки в коментарях стосовно тем, які будемо підіймати. Ну і підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. Ну і хотів би розпочати із новини Reuters про те, що Владимир Путін, пане Петре, виявляється, готовий йти на мир, готовий припиняти бойові дії лише у тому випадку, якщо зараз Україна і партнери погодяться на зафіксування кордонів російсько-українських по лінії фронту сьогодення. Що думаєте з цього приводу, і особливо в тому зв'язку, що зазначається, що п'ять джерел одразу із Кремля начебто передали цю інформацію міжнародним журналістам?
Ну, п'ять джерел одразу, але не сам Путін, навіть не Пєсков.
Угу.
Тобто в будь-який момент завжди можна сказати, що ну, це якісь чутки, плітки, от, і тому подібне. Ні, ну насправді вони відповідні сигнали досить давно подають, і це не є якимось, знову ж таки, секретом. Але треба розуміти наступне. А, ну, тут варто, знову ж таки, згадати цю всю інформацію про так званий корейський сценарій, який з'являється в американських ЗМІ останнім часом. А це все, мабуть, із однієї тієї самої серії. А тут треба в першу чергу зрозуміти наступне. Сам Путін не так давно говорив про те, що основою для мирних переговорів повинні бути так звані стамбульські домовленості. Їх останнім часом активно піарять в мережі, ну не тільки в мережі, в інформаційному просторі, практично всі російські пропагандисти. От, причому і явні відкриті, і в першу чергу неявні приховані. Але якщо ми звернемося до цих самих стамбульських домовленостей, то ми побачимо, що насправді вони зовсім не про територію. Вони про достатньо жорсткі умови і обмеження для України, які цілком можна вважати умовами капітуляції. Тому що якщо, наприклад, тобі встановлюють обмеження щодо озброєння, щодо кількості збройних сил, щодо того, чи маєш ти право вступати в якісь зовнішньополітичні альянси, проводити навчання військові на своїй території, це все обмеження твого суверенітету. Якщо за підсумками війни тобі нав'язують обмеження твого суверенітету, то це називається капітуляція.
І от виникає велике запитання. Якщо Путін говорить про те, що, наприклад, основою для а, будь-яких переговорів повинні бути стамбульські домовленості, то які конкретно обмеження суверенітету України він хоче в цій ситуації проштовхувати? Тому що насправді це, знаєте, все так завуальовано, що начебто мова виключно про якісь там території, що там іде окуповане і тому подібне. А, але в реальності ми ж з вами прекрасно розуміємо, що Путін він і оголошував цю війну, він її, звичайно, не оголошував, скажімо так, починав цю війну. І починав, скажімо так, перший етап війни чотирнадцятого року і починав повномасштабне вторгнення. Ну, геть не для того, аби просто там захопити якийсь клапоть української землі, а для того, щоб контролювати майбутнє України і е, позбавити Україну суверенного майбутнього. І, власне кажучи, от сьогодні, коли Пєскова питали, то, до речі, Пєсков офіційно казав, що переговори можуть бути про те, як забезпечити виконання цілі спецоперації.
Мгм.
Це от офіційна позиція Росії. Тому особисто я це розраховую яким чином? Я розраховую ці всі вкиди як щось, що спрямовано в першу чергу на західних партнерів України. А головна задача, яку переслідують росіяни, полягає в наступному: не дати західним партнерам України відмобілізуватися з метою, знову ж таки, підтримки України, ну і зрештою забезпечення самих себе, забезпечення власної безпеки. Для того, щоб вони це могли забезпечити, їм потрібно відроджувати військову промисловість, розміщувати військові закази, розбудовувати виробництво і тому подібне. А це дуже дорого. І, знову ж таки, це потребує достатньо серйозних капіталовкладень, але в кінцевому рахунку, якщо на це піти, то зрозуміло, що ніяка Росія з цим тягатися не зможе. Тому що вона вже працює на максимумі своїх можливостей в контексті військового виробництва. І росіяни це прекрасно розуміють. І тому от як тільки назріває для них відповідний ризик, одразу вони виходять на передній план. Та ну навіщо, навіщо? Давайте от одразу там швидко заморозимо, нам вистачить того, що ми захопили, все буде нормально, все буде заморожено і зупинено. Для того, щоб Захід не перейшов до серйозного опору Росії. Ну і паралельно з цим вони, ви бачите, от вони одночасно грають і в поганого, в доброго, і в злого поліцейського одночасно. Тому що паралельно із цим починається черговий виток ядерного шантажу. Ми бачимо ці ядерні, знову ж таки, навчання, навчання із застосуванням військ ядерних нестратегічного призначення, які зараз проводить Росія, активно публікуючи фотографії пускових іскандерів, очевидно, із натяком, що вони можуть пускати ядерну зброю тактично.
Тобто, бачите, ота, два таких от варіанти. Значить, або ви а, йдете на відповідні переговори на наших умовах, або от ми ядерну зброю будемо застосовувати, і взагалі вам це вигідніше, не треба буде грошей багато витрачати на оборону, давайте швидко заморожувати. От, і при цьому, знову ж таки, зрозуміло, що в кінцевому рахунку Путін розраховує в такий спосіб зі зменшенням витрат ресурсів просто реалізувати ті задачі, які перед ним стоять. А задачі вони незмінні, це знищення України, от, власне кажучи, і все.
Якщо говорити про партнерів, які можуть допомогти Путіну у цій, у цьому завданні, у цій цілі, виконанні цієї цілі, то одразу ж на думку спадає кілька країн: Північна Корея, Іран, Республіка Білорусь, ну, можливо, Китайська Народна Республіка. Якщо говорити про Іран, ось нещодавні зміни у керівництві у зв'язку із авіатрощею, де загинув президент Раїсі і міністр закордонних справ Ірану, то цікава реакція Владимира Путіна, Російської Федерації. Відправили вони на цю врочисту церемонію прощання із Раїсі не самого Владимира Путіна, не Сергія Лаврова, не Піскова, та, а відправили Володіна. От як я розумію, це такий собі представник, якого можна ставити за посадою на рівні із нашим Русланом Стефанчуком. Але, як я розумію, повноважень у нього ще менше, та й до того ж пікантні подробиці із його життя постійно з'являються того плану, що він нетрадиційної орієнтації. Ну, нетрадиційної та й нетрадиційної, ми до цього спокійно в Україні відносимося, але він це все приховує начебто. Пане Петре, це взагалі як розуміти? От поїхала така людина із таким бекграундом в таку ортодоксальну мусульманську країну.
А, ну, знову ж таки, ми там не знаємо, у кого іще які уподобання, тому що, в принципі, в Російській Федерації це все з зрозумілих причин достатньо, знову ж таки, закрито, ну, але Володін достатньо, ну, не те, що він впливовий, але, ну, формально обіймає достатньо високу посаду. При цьому ми повинні розуміти, що в рамках структури влади в Ірані президент не є головною особою. Президент – це справді глава держави, але глава держави підкорюється у реалізації політики режиму аятол. Тобто в Ірані це клерикальна держава, клерикальна республіка, в якій світська влада підкорюється релігійній владі, і вже релігійна влада є визначальною. Тому от президент Ірана, він все ж таки не, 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 не те саме, що, наприклад, Путін в Росії. Це швидше, я не знаю, який умовно, ну, умовно, наприклад, Мішустін, так? Умовно.
Ну, або Володін. Знову ж таки, як формально якась друга посадова особа. Тому тут, в принципі, з точки зору якихось дипломатичних етикетів воно все нормально. Ну, ніхто ж, мабуть, не чекав, що Путін приїде. Тим більше після того, як там, е, власне, сам президент іранський розбився. Враховуючи те, як Путін сильно турбується про власну безпеку, він знає,
Ну, залізнична дорога завжди доступна. Ми пам'ятаємо сорок третій рік, і тоді, наскільки я пам'ятаю, Сталін туди поїхав саме через те, що був шлях сухопутній із Совєтського Союзу.
ну, мабуть, мабуть, все ж таки не вважається він достатньо безпечним для російського керманича. От якось воно дуже близько до американських баз. Ну, ми, ми знаємо, який він сміливий в лапках. Тому ніхто не чекав, що поїде Путін.
Угу.
От, ну і, в принципі, цілком. А всі інші, вони за великим рахунком однакові за своїм положенням, тому що не можна сказати, що, наприклад, там от Володін, він якийсь більш значимий, ніж Мішустін, чи менш значимий.
Угу.
Можливо, навіть і більш значимий, тому що, в принципі, Мішустін – це взагалі суто такий найнятий менеджер, який вирішує ті задачі, які перед ним ставляться, ну, завгосп, завгосп, коротше кажучи, при е, Путіні.
Угу.
Тому, ну, я тут ніяких великих проблем не бачу, в принципі, е, тим більше, що, знову ж таки, співпраця Ірану з Росією – це не якісь, знаєте, ідеологічні там якісь речі, це, в першу чергу, бізнес-проект. Ну, вони золотом розплачуються за шахеди.
Угу.
Ну, в принципі, я думаю, що золото, воно краще говорить за будь-яких дипломатів в багатьох випадках.
Також такі потужні бізнес-відносини у Російської Федерації з Білоруссю, і там на потік оцей бізнес поставив Олександр Григорович Лукашенко, який на днях приймав Владимира Путіна в себе в гостях, і зазначається, начебто там і приймався Віктор Федорович Янукович, пане Петре. Ну, зазначається моніторинговими каналами, які відслідковували начебто пересування із Російської Федерації літака Януковича. І згадується, згадується, що востаннє от такий от вояж до Білорусі Янукович робив на початку повномасштабного вторгнення, тоді начебто хотіли його поставити на престол у Києві. Чи може це бути правдою і чи досі, на вашу думку, Росії сприймають Януковича як притомного кандидата на посаду президента, керованого із Кремля?
Дивіться, тут є декілька моментів, на яких треба наголосити увагу. Перше. Справді, моніторингові канали заявили про е, те, що з'явився в Білорусі літак, начебто, яким користується Янукович. Літак з'явився. Чи з'явився Янукович, ніхто не знає. Але, е, власне, я тут хотів би відзначити наступне, що ніяких доказів фізичного існування Януковича немає уже багато років. Ну, як багато? Ну, не один рік це точно.
Тому що ніде нам його не показували, ну, я точно не можу порахувати, менше десяти років, але там, ну, не сильно менше десяти років.
Угу.
І коли, наприклад, от в двадцять другому році була заява, начебто від імені Януковича, про те, там, що треба, знову ж таки, дружити з Росією і все тому подібне, це була заява текстова, опублікована РІА Новості. Коли, знову ж таки, з'являлася інформація, що начебто дійсно привозили в двадцять другому році Януковича, що начебто дійсно Янукович там десь сидів ем, в Поліссі і чекав, що його покличуть зайняти трон в Києві і тому подібне, це теж було текстове. Тобто навіть якоїсь фотографії Януковича за весь час немає. І мене, чесно кажучи, це дивує, тому що, ну, могли б вони якось там написати йому текст і сказати зачитати на камеру. Ну, могли. Ну, в принципі, наскільки я пригадую, зачитати текст на камеру Янукович міг.
Угу.
Що таке, що не, до, не дозволяє йому це все зробити, я не знаю. Можу припустити, що його просто вже фізично немає. Але от він потрібен, знаєте, як такий собі привид для того, щоб періодично про нього нагадувати, ну і в тому числі підживлювати ці самі інформаційні атаки на Україну. Тому що, знову ж таки, а, зараз вони продовжують інформаційну спецоперацію проти України, мета якої полягає в поширенні панічних настроїв. І ключовий елемент цих панічних настроїв – це поширення відповідної інформації щодо того, що, наприклад, там готується чергове вторгнення з території Білорусі. В рамках цієї інформаційної спецоперації вони почали ширити інформацію, що начебто якесь там замовлення на переміщення військової техніки з Росії білоруською залізницею. Тепер ця історія з Януковичем. Ну, це створення відповідного потужного інформаційного тиску на Україну, психологічного тиску. Але нещодавно був візит Лукашенка до Росії. І що там казав Лукашенко, коли, наприклад, після зустрічі з Путіним вийшов до журналістів? Він казав наступне. Коли його запитали російські журналісти, ну а чому б вам не вступити у війну, підтримати Росію там і тому подібне, допомогти? Що на це сказав Лукашенко? Він сказав, а Росії це не допоможе. Дивіться, от е, у нас в Білорусі два ен пе зе в, на території Білорусі, і обидва знаходяться в зоні доступу українських дронів. І всі бачили, як дрони долітають до Уралу. Тобто це насправді от удари по російському, по російським ен пе зе, Як дуже вдала спецоперація української С Б У, вона, я думаю, була найкращим аргументом для Лукашенка. Тому що для Лукашенка два його Н П З – це основа його економіки, це основа його доходів. І Лукашенко прекрасно це розуміє, що початок нового етапу агресії з території Білорусі – це команда ФАС атакувати його Н П З.
Мгм.
І, і він, власне кажучи, мабуть, таким чином і перед Путіним вибудовував свою аргументацію. Мовляв, тобі потрібні Н П З в європейській частині? Ну от, будь ласка, у нас два є. Ну давайте якось будемо з цього виходити. Тому особисто, що я бачу? Я бачу наступне. Я бачу, що відбувається нагнітання, відбувається інформаційно-психологічний тиск. Для цього дістали начебто Януковича, хоча ніхто цього Януковича не бачив.
Мгм.
Ну, відповідаючи на другу частину вашого питання, чи серйозно його хтось розглядає, ну, зрозуміло, що ніхто, навіть би якби він фізично існував, його би ніхто всерйоз не розглядав. Янукович – це давно збитий льотчик. Причому, а, я навіть якщо проаналізувати от інформаційний потік а, російської пропаганди, ми побачимо, що там нічого доброго про Януковича не говорять. Ну, це там якийсь слабкий нікчема, який втік, злякався.
Мгм.
Ну, коротше кажучи, його, його навіть от про нього жодного доброго слова не сказали. І він не має ніякого ні авторитету, ні серед, там, наприклад, навіть проросійських громадян України. Теоретично його просто могли би там, наприклад, от якось дістати, що він начебто, от, знаєте, як легітимний, от його відновили на посаді, він там, наприклад, своїм указом призначив якогось там, наприклад, Медведчука своїм спадкоємцем і диктатором, от і на цьому його роль завершилася. Ну, чисто, чисто, знаєте, забезпечити якийсь там формальний транзит влади, як це дуже полюбляють росіяни в рамках якоїсь там формальної умовної законності.
Мгм.
Все. Тобто його би привезли там, він би там щось підписав, його би відвезли назад. Все. Більше там ніякої потреби в ньому немає, але враховуючи ті фактори, про які я говорю, я маю великі сумніви, що його взагалі можна привезти. Ну чому? Тому що чому його тоді нам не показали? Ну от суто з пропагандистською метою. Ну просто там показати, там, щоб він зачитав з папірця якусь заяву. Ну, ну от це ж абсолютно логічно, да? От росіяни його там тримають, ну чому вони не, <laughs> не примусять його хоча б відпрацьовувати в якості пропагандиста? Тому що вони ж там всі відпрацьовують на, на телебаченні там і так далі, усі ці емігранти, всі відпрацьовують, всі працюють. Янукович чомусь ні. От чому? От що, в нього, що з ним не так, що його навіть не можна показати а, п'ять хвилин по телевізору? Я просто цього не розумію.
Напевно, допомагає страусам, як колись казав журналіст із бі бі сі.
Можливо.
Але будемо за цим все одно уважно стежити, тим паче за Білоруссю, оскільки там і змінився начебто очільник Генерального штабу напередодні приїзду Путіна до Мінська, і у самому Мінську Лукашенко дуже старався сподобатися Путіну і зазначив, що Путіну сподобалися військові білоруські, що, мені здається, також натякає. Але, напевно, варто це все сприймати як все ж таки тиск, про який ви говорили, пане Петре. Тому будемо зважено аналізувати.
Ну, дивіться, для, для, для того, щоб почати якусь військову операцію, не потрібно возити туди Путіна, не потрібно возити туди опудали Януковича, не потрібно це все нагнітати. Ти просто віддаєш відповідні команди військовим, вони їх починають виконувати. Все. Якщо ти із цього перетворюєш, знаєте, якесь шоу, ну, очевидно, тобі потрібне шоу. І вони його забезпечують.
Дякую, що пояснили, пане Петре. Петро Олещук, політолог, з нами спілкувався сьогодні, допомагав розібратися із холодною головою та аналізом подивились на цю історію. Будемо далі це все також продовжувати робити. Будьте у фокусі, залишайте свої вподобайки, пишіть свої думки в коментарях стосовно тем, які підіймали, підпишіться, ну і пам'ятайте, дійсно у нас цікаво. Павло Ковальчук мене звати, і до зустрічі з вами у наступних відео. На все добре.
На все добре.